Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Крижана морквинка під стріхою росте, коли сонце припече, вона плаче і тече. Вірно, це бурулька. Взимку, коли настають морози, на дахах будинків, на деревах та на інших об'єктах з'являються бурульки. Вам цікаво, як вони утворюються? Тож подивіться. За рахунок того, що краплі води рухаються повільно, вони замерзають, коли ще висять, і наступна крапля замерзне вже на ній. Так і утворюється бурулька, крапля за краплею. Вони неймовірно красиві, але й дуже небезпечні. Коли сонечко пригріває, краплі, які замерзають, починають танути і бурульки падають. Тому потрібно бути уважними, проходячи біля будинків, балконів, дерев. Переконайтеся, що шлях безпечний, обов'язково підніміть голову вгору. А ще дітям цікаво скуштувати таке диво природи, але цього робити не можна, адже бурульки утворюються із брудної води та є дуже холодні. Сьогодні пропоную вам виготовити бурульки. Та не хвилюйтесь, дітки, наша бурулька не розтане. Для цієї роботи нам знадобиться білий чотирикутник, зверху широкий, знизу вузький, ножиці, клей, пензлик та клейончата серветка. Я вже розграфітила полоски по 1 сантиметру, залишивши середину цілою. Беремо у руки наш чотирикутник, беремо ножиці та розрізаємо смужечки, залишивши серединку цілою. Працюємо ножицями дуже обережно. Ріжемо по прямій. Починаємо роботу з широкої сторони. Кінчик першої смужечки намастили клеєм гарненько та з'єднали його з протилежною смужечкою.
Далі уважно пропускаємо одну смужечку та беремо наступну. Також беремо кінчик смужечки, намастили клеєм та з'єднуємо з іншою смужечкою. Повторюємо те ж саме. Тепер перегортаємо на іншу сторону та склеюємо смужечки, які залишились, таким самим чином. Ось такі гарні бурульки у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!